Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Закінчився перший квартал дві тисячі двадцять третього року і підприємцям, платникам єдиного податку третьої групи із ставкою п'ять відсотків час надавати звітність за перший квартал двадцять третього року по єдиному податку. Як це зробити, я зараз і розповім. Тож починаємо. А почнемо ми, як завжди, з пошуку електронного кабінету на сайті Д П С України. Так і пишемо Д П С України. Ну, а поки я шукаю електронний кабінет, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Також, також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», де, окрім відео, дуже багато іншої цікавої і корисної інформації в текстовому форматі. Ну, а якщо мої відео для вас буде корисним, обов'язково підтримайте мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео, можете на нього натиснути і підтримати мій YouTube канал. Ну, а я переходжу до електронного кабінету і до сайту Д П С України. От самий перший <clears throat> результат пошуку – Державна податкова служба. Це є те, що нам потрібно. Натискаємо. Відкривається сайт Д П С України. Прогортаємо вниз. І ось тут є посилання, або, якщо хочете сказати, кнопочка «Електронний кабінет». Натискаємо на нього. І ось тут вгорі така трошки непримітна є кнопка «Вхід». Натискаємо. Щоб зайти в електронний кабінет, нам потрібен буде ключ Е Ц П. Ви можете скористуватись ключом будь-якого видавця. Я зазвичай користуюсь ключом Приватбанку, тому що ну, його можна легко отримати Приват двадцять чотири на сайті Приватбанку, в особистому Приват двадцять чотири. Як це зробити, у мене є відповідне відео, посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. Тож я вибираю із списка видавців, вибираю Приватбанк і знаходжу ключ, файл ключа у себе на комп'ютері. Тепер залишається внести пароль. Вношу. І натискаю кнопку «Считати». І тепер ключ, бачите, щитаний, натискаємо кнопку «Увійти». І ми заходимо в наш електронний кабінет, щоб зробити те, для чого ми, власне, сюди зайшли. Щоб надати звіт по єдиному податку за перший квартал двадцять третього року, в меню зліва вибираємо в пункт ведення звітності, натискаємо на нього. Тепер нам потрібно обрати період двадцять третій рік і обираємо перший квартал, бо в нас звіт за перший квартал. Е, тепер натискаємо кнопочку «Створити».
Відкривається, може відкритися так загальний перелік звітів. Нам потрібен податок на прибуток. Бачите, вибираємо податок на прибуток. Не питайте, чого там єдиний податок, податку на прибуток, але ми скорочуємо кількість наших звітів. І от він наш звіт, бачите, податкова декларація для третьої групи квартальна. І е, ми на ньому натискаємо. Тепер нам треба перевірити, чи правильно у нас вказано податковий орган, куди ми надаємо наш звіт. Е, область і назва податкової. Якщо все правильно, ми натискаємо кнопочку «Створити». Якщо ви сумніваєтеся, чи правильно у вас вказана податкова, от зліва облікові дані платника, відкриваємо облікові дані платника, переходимо і от дивимося, як називається наша податкова. Ще можна орієнтуватися на код податкової двадцять тридцять чотири. двадцять – це код області, тридцять чотири – код податкової. Тож дивимося, бачите, двадцять тридцять чотири, податкова вказана правильно. І тепер ми натискаємо кнопочку «Створити». Ніяких додатків вибирати не потрібно, просто натискаємо кнопочку «Створити». Загальна частина заповнюється автоматично. Перевіряємо нашу адресу, тому що іноді тут підтягується Бог знає що. Якщо все правильно, йдемо далі, вже далі заповнювати. Починаємо із кількості найманих працівників, їх у мене не було, тож я ставлю нуль. Далі потрібно заповнити кведи, по яким ви отримували дохід в першому кварталі. Ми знову повертаємося до облікових даних платника, прогортаємо вниз, і тут є всі наші е, кведи. Ну, візьмемо, до прикладу, от, е, діяльність у сфері права. Я копіюю квед, контрол-С, контрол-В. І тепер треба додати рядочки для того, щоб додати ще кведів. Як це зробити? Там, де поле, якщо воно не жовте, а синеньке, наїжджаємо, натискаємо праву кнопку мишки, натискаємо плюсик і додаємо нам рядочки, скільки нам потрібно. Я додав два, тож я додам іще квед там шістдесят три, хай це буде одинадцять, ви ставите ті кведи, по яким ви отримували доходи. Е, і е, ще один квед, е, так, е, який взяти, а хай буде сімдесят три одинадцять, рекламні агентства. Е, до речі, мене запитують, чи можна надавати звітність через Дію. Я цього рекоменду-, не рекомендую робити, тому що Дія працює вкрай калічно, звіти губляться, не доходять, квед можна зазначити тільки один основний. Ну, тобто Дія для цього підходить якнайменше для надання звітності платників податків. Тож не ризикуйте через Дію надавати звіт, я не рекомендую. Краще робіть це через електронний кабінет.
Ну, е, заповнили, дозаповнили ми загальну частину. І тепер переходимо до заповнення частини про доходи. Е, в нас дохід платника єдиного податку третьої групи із ставкою п'ять відсотків. Тож ми отут от в рядочку шостому і вказуємо наш е, дохід. У нас це було сто дев'яносто чотири тисячі триста. Е, авторозрахунок не працює, тому все вручну, ручний труд, вручну. Можливо, він у вас запрацює через декілька днів, у мене сьогодні він не працює. Е, власне, все заповнюємо вручну і переносимо, тож переносимо із рядочка шостого в рядочок восьмий суму нашого доходу. Е, далі нам потрібно порахувати суму податку. Відкриваємо калькулятор, вставляємо наш дохід сто дев'яносто чотири триста і множимо на нуль нуль п'ять. Дорівнює дев'ять сімсот п'ятнадцять. контрол С і е, вставляємо е, нашу суму доходу. От бачите, то є п'ять відсотків сума податку, вставляємо в рядочок одинадцятий. Е, переносимо в рядочок дванадцятий. Е, рядочка тринадцятого в нас нема, тому що в нас е, декларація за перший квартал, то у нас немає ніякої попередньої декларації, з якої ми перенесли значення за, за попередній квартал. У нас тринадцятий залишається порожнім. Ну і нове те, з чим е, більшість, більшість людей, ще, точніше, більшість ФОПів ще не стикалися, це в нас з'явилось два чотирнадцятих рядка, чотирнадцять один і чотирнадцять два, окрім, власне, чотирнадцятого. Е, тож в даному випадку, оскільки тринадцятий рядок в нас порожній, ми нашу суму доходу дев'ять сімсот переносимо в рядок чотирнадцять один. Ну, тому що тут, бачите, чотирнадцять один це рядок дванадцятий мінус рядок тринадцятий. тринадцятий відсутній, переносимо. І чотирнадцять два нас не стосується, це для сільгоспвиробників, хто сплачують мінімальне податкове зобов'язання. Тож чотирнадцять два ми не чіпаємо, його взагалі потрібно заповнювати тільки за ітогами року. І е, наш, е, нашу суму податку переносимо в рядок, рядок чотирнадцятий. Е, власне, все. На цьому заповнення декларації закінчується. Перевіряємо дату, переглядаємо наше прізвище, ім'я по батькові. О, про всяк випадок натискаємо кнопочку «Перевірити». З'являється зелене повідомлення, що все добре, ніяких недоліків немає. І нам залишається, власне, лише підписати і відправити нашу декларацію. Натискаємо на кнопочку «Зберегти». І з'являється повідомлення, яке знову ж таки нове. Раніше цього не було. Раніше декларація просто зберігалася. А тут нам пропонують відразу її не просто зберегти, а відразу ще й підписати. Я обираю так, з'являється меню для підпису. Я знову вибираю Приватбанк, знову вибираю файл ключа, вношу пароль.
І натискаю кнопочку «Считати», і натискаю кнопочку «Підписати». Знову нове, мені відразу пропонують відправити декларацію до податкової. Я ніколи цього не роблю, я ніколи, ну, якщо, якщо натиснути так, ви відразу її відправите до податкової. Я так ніколи не чиню. Я натискаю ні, для, тому що я е, потім перевіряю, ще раз переглядаю декларацію. Тож я натискаю ні, і в такому випадку вона просто зберігається підписана, бачите, вже підписана, вона зберігається в кабінеті. Я її знову відкриваю, переглядаю, е, наймані працівники нуль, е, власне кведи е, проставлені, сума доходу в рядку шостому стоїть, в рядок восьмий перенесено, сума податку в рядку одинадцятому є, дванадцятий перенесено, чотирнадцятий один перенесено, в рядок чотирнадцятий перенесено. Все, все в мене заповнено правильно. О, і тепер, ну, лише залишається її мені закрити, я її закриваю. І е, тепер я можу її відправити. Ставимо галочку і натискаємо «Відправити». Звіт відправлений, бачите, з'явився літачок і надпис «Відправлено». Тепер нам залишається дочекатися спочатку квитанції один, а потім квитанції два про прийняття звіту. Е, ну, власне, я повернусь до кабінету хвилин через п'ять. Пройшло декілька хвилин, я повернувся знову до кабінету і спробую оновити екран. О, відразу прийшла і перша квитанція, і друга. Бачите, якщо квитанція друга зеленого кольору, написано «Прийнято пакет», значить все добре, ваш звіт прийнятий і немає ні за що перейматися. Е, можна ще натиснути кнопочку «Перегляд», відкриється ця квитанція друга, і там буде написано те ж саме, що пакет прийнято. Але е, можна навіть не заходити в неї. Якщо фінальна зеленого кольору, відповідь два фінальна зеленого кольору, написано пакет прийнято, значить ваш звіт прийнятий. Як бачите, все просто та нескладно. І не варто заради цього ходити до податкової, коли все можна зробити із дому, не виходячи із дому, через мережу інтернет в електронному кабінеті на сайті Де Пе Ес. Ну, а якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментах під цих відео, під цим відео я буду на них відповідати. Можливо, не завжди в той самий день, але на всі питання я відповім обов'язково. Ну і не забувайте підписуватися на мій YouTube канал «Податковий консультант». Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього буде внизу під цим відео. І якщо моє відео було для вас корисним, можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Тож натискайте і підтримуйте мій YouTube канал вашими донатами. Я з вами на цьому прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.